З рибкою поки що тугенько. Був якийсь один прижимчик, місце я обловив, все зробив так, як потрібно, але результату ніякого. Міняю точку. Зараз пересуваюсь до окуневих точок і буду пробувати ловити або окуня, якщо попадеться, то може і судачок. Ну давай, спробуємо. Перший закид на новій точці. Так, друзі, у мене один судачок. Але пузатий, красавчик. Отакий. Буду відпускати судачка. Ну, ти мене тільки не щолкни, красавець. О, клас.
Супер! Один судачок є в зачоті. Це вже добре. Карабін застібнутий, але клюнув під берегом. Так, хотілося б трошки кращого. Ну, краще поки що не клює. Позатий, гарний. Я думав, трошки кращий судачок. Впирався дуже добре. Друзі, наступний судачок. Тільки що зловив. Так. Заважає спінінг. Давай. Тільки що був ударчик. Маленького судачка. Такий мікроударчик. Бенц. Але недалеко від берега. Погано полетіло. Закрутило приманку. Вертольотиком пішла приманка і.
Отакий судачок мені попався, друзі, дуже класний. Бомбезний. Малявку. Тюлька.